Всім вітання, друзі! Сьогодні коротеньке відео про те, чи треба додавати в ковбасу нітритну сіль. Е, значить, дивіться, нітритна сіль, на мою думку, обов'язкова. Зараз коротенько буду розказувати. І так, е, <clears throat> колись давно, як то кажуть, п'ятдесяті, шістдесяті, тридцяті роки додавали в ковбасу харчову селітру, яка була в досить великій дозі смертельно, ну, смертельною отрутою. Хто пам'ятає пісню «Карпати знов програли в футбол» братів Гадюкіних, чули таку фразу: «Василь прийняв смертельну дозу ковбаси». Так, це можливо <laughs> було тоді прийняти смертельну дозу ковбаси, <laughs> тобто, ну, як можливо, теоретично можливо. Чи можна з'їсти таку кількість ковбаси, щоб <laughs> нею отруїтися, я не знаю, але скоріше можливо. От, тому що селітра все ж таки це є отрута. І е, точно знаю, що пізніше, дотепер, в дев'яностих роках уже додавали нітритну сіль, яка при термічній обробці е, робить оцей ковбасний смак, але е, розкладається і не приносить е, людині ніякої біди. Чи не наносить, правильніше. Е, значить, що робить вона, ця нітритна сіль? Вона іменно оцей смак ковбасний придає м'ясу, фаршу. Е, якщо ви додаєте звичайну харчову сіль, то ковбаса буде е, ну, як домашня, та, котру ми готуємо на Пасху, наприклад. В неї ж немає відвертого такого, е, ну, не відвертого, в неї ж нема зовсім смаку е, тієї ковбаси, яку ми купуємо в магазині. Кров'янка також являється ковбасою, так, але вона не має, знову ж таки, того смаку, який ми е, отримуємо там у шинках, там, чи знову ж таки в тій ковбасі, яку ми купуємо в магазині. Тому нітритна сіль, якщо ви хочете мати смак ковбаси, обов'язково. Е, можливо, не сто відсоткова доза, тобто е, мається на увазі, що якщо по рецепту йде, наприклад, тридцять грамів е, на кілограм ваги фаршу нітритної солі, мається на увазі, що оце і є сто відсоткова доза. Ви можете дати п'ятнадцять грамів звичайної солі і п'ятнадцять нітритної. Інакше у вас смаку ковбасного не буде.
Ну, власне, ось і все. Якщо у вас виникають якісь запитання щодо приготування, чи є потреба там в чомусь, чи можна обійти, пишіть коментарі, буду шукати відповіді, якщо сам не знаю, наприклад, буває і таке. От, а якщо відповідь для мене відома, я буду одразу вам відповідати. Дякую всім за увагу. Пишіть.